Отам колонія виходить, оце центр міста.
От зразу зрозуміло, що тут працює Олександр Шапошник, да? Чому?
Ну, тому що це було, ну, мажорство. А потім, як виїхав на підконтрольну України територію, то таке повітря свіже. Чотири чи п'ять разів снилося, що я їв бердянський азовський хліб.
Ні, ну ти підготувався, ти явно підготувався.
Вітру майже немає. А що, як, яке місто, так, ну, це обличчя вокзалу, правильно? Дивись. Все чистеньке, все е, е, рівненьке, все нічого не вшарпане. Вже уступають пішоходам. Всі. І водії самі чемні, мабуть. Я не знаю, де ще такі є. Стають і пропускають тебе там, якщо ти там, ну, з якоїсь виїжджаєш дороги.
Саш, ну ти нас зустрів чисто бердянською погодою, да? От зараз плюс один, плюс два, дощ, вітер, кайф, да?
Ага, <laughs> як в Бердянську. Ну тут так мало буває тут. Тут взагалі інша погода.
Ні, ну ти підготувався, ти явно підготувався, да?
Вітру майже немає. <laughs> Тут ви привезли трошки погоди з Бердянська.
Ну це прям класика от наша, да?
Ага, точно, вітерець і дощ. І...
І я коли питав, що тобі нагадує про Бердянську Івано-Франківську, і ти сказав, поїхали.
Так, так. Ну, дивіться, оце талісман. Я уявляю собі, це талісман, це площадка, оця що смотрова площадка, що на місто Бердянськ. Отам колонія виходить, оце центр міста, а там море. І коли вночі тут дивитися, то воно як справжнє. Ну, тільки що колеса немає, цього чортового колеса немає.
Ну ти часто сюди, да, приїздиш?
Так, я приїжджаю сюди де, деколи там, коли є час, і ми ну, з дружиною сидимо, дивимося на місто.
І роз, розмаркував, да, під бердянські мікрорайони, да, там.
Ну так. Ні, ну воно схоже, дуже схоже на... Оце так, забудови багато тут. Там, там все ж вже у нас ліски йдуть. Дуже схоже. Я навіть коли приїжджаю сюди наші, ну, з бердянці, я з ними приїжджаю і сюди теж показую їм це місце.
А тут діаспора взагалі потужна в Івано-Франківську, бердянська?
Мало людей з Бердянська, але
Ну, зустрічав когось?
так, зустрічав, зустрічав.
А скажи, от зараз кожного така зустріч, коли зустрічаєш когось із Бердянська, там навіть мало знайомого чи незнайомого, то зараз це прям такі емоції охоплюють.
Так, зараз все по-іншому, ми допомагаємо друг другу, що там ще якісь питання, то приїхав, забрав, відвіз, там щось таке зробив. Ну, не, Якщо в Бердянську там, там, там мені ніколи, там щось іще, то все, все тут бросив і поїхав допомагати там щось бердянцям своїм. Мені про Бердянськ.
І про що найбільше спілкуєтесь?
Ну, кожен, кожен бердянець кожен день бачив море. Я не знаю, як це, ну, кожен день, там десь здалеку, десь близько. Ну, кожен день бачив море, а тут я не бачу море. <laughs> Немає моря і це погано. Я не знаю, якийсь психологічний стан, чи просто е, подихати цим повітрям морським. То, що я там десь був в Запоріжжі, приїжджаю на, на цю річку, на Дніпро, е, не той запах, не то, не то, не то, не то. А хочеться цього подихати цим йодом, морем нашим соленим.
Ну от тільки зайшли в майстерню і по оцим, оцим стражникам одразу зрозуміло, що тут працює Олександр Шапошник, да?
<laughs> Ну це ж жива, із фільму «Жива сталь». І я хочу зробити всі персонажі «Живої сталі». Зроблені вони з металобрухту, ну не всі, є ті, що з металобрухту, є ті, що з нового металу, але більшість запчастин автомобілів і металобрухт.
А скільки ще до колекції не вистачає?
Зараз я роблю ще Twin City, це двоглавий такий червоний.
В Бердянську ти організував алею ковалів, а в тебе там був е, найулюбленіший якийсь об'єкт, найулюбленіша робота?
Ну, вже зараз не знаю. Подобалося все, і кульбабки подобалися, хоча там же ж вони зроблені, там були із такого там металобрухту, почав же ж робити, там десь дріт знайшов а, і це зробив. А, ну, не знаю, всі подобаються мені, і лавочки, і всі. Ну, зараз у мене вже трошки інший рівень, я вже буду себе ну, критикувати дуже все.
Ну це завжди було, ти завжди себе критикував.
Я себе завжди критикую, так.
Слухай, ну вони тут виглядають дійсно там колоритно, але ну, от, а може є задум кудись їх так поставити, щоб вони на відкритій місцевості були?
Що буде виставка, там буде стоять вони в Західній Україні.
А, і вони там і залишаться, да?
Там і залишаться, так.
А не шкода, що вони від тебе поїдуть?
Та ні. Це, ну, не знаю, поки що я вже звик. <laughs> У мене ще є тут же, ще є е, е, плагіат е, нашого примарного гонщика мотоцикла. Тут, тут стоїть він, тільки в іншій майстерні.
Ну, плагіат – це твоя ж репліка, да?
Ну, моя, моя, моя репліка, так, моя репліка, це примарний гонщик мотоцикл стоїть.
На, на твою першу роботу.
Ну, я, якщо вам цікаво, покажу.
Твоя історія от саме потрапляння в Івано-Франківськ, от з початку широкомасштабного вторгнення.
Ну, спочатку я був в окупації, потім я виїхав з окупації в Запоріжжя. Е, жив там, ну, десь півроку, трошки більше. І спочатку, ну, були обстріли, були обстріли там по заводах, потім почали стріляти по центру міста. Я жив якраз в центрі міста. По-, е, перший прильот був десь чотириста шістсот, шістсот метрів від мене. Як, я так думаю, так, якщо зараз ще пролетить десь <laughs> близько, то я вже поїду. І через будинок від мене через півтора тижні прилітає. Через будинок.
Це як сигнал, да, сприйняв?
І в два часа, в два часа ночі я збираюся <laughs> і виїжджаю. Я роботу.
Ну, от ми в Києві періодично йдемо там і зустрічаємо якісь роботи. І я тобі одного разу навіть дзвонив, Саш, це твоє, не твоє.
Ага, ага, так, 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 так.
Ну там є щось із твого, да?
От дві роботи, це ж, ну, дві роботи рест-, от реставрація замовила. Ем, оцей Національний готель України.
А, да, ну от, ага, я звідти тобі і дзвонив, да.
І вони, ну, це кр-, там скільки там.
Там оці мавки твої стоять, да?
Так, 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 так. Якщо я знав, що вони будуть стояти в одному місці, я б зробив би їх хоча б там, щоб не одна, ну, вони трошки ра-, різні, просто лівою рукою і правою рукою б зробив, було б гарно, якщо б вони стояли так. Перша дівчина Калина, як-, яку я зробив в Запоріжжі, ну, вона, вона залишилась зараз десь в Києві в музеї стоїть і поки що чекає свого часу на аукціон. Це перше. А оці реставрація замовила, і оцю останню дівчину Калину, яку я продали за два мільйони гривень.
От, я тільки хотів запитати, ну, щось чекає на аукціон, а щось вже пройшло, да?
Так, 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 так.
А де продали, хто купив?
Ой, я чесно не знаю, ну, сказали, що купили, чи банк купив якийсь.
Два мільйони, нічого собі, да?
Ну, гривень, не доларів, на, на жаль.
Ну, тут все одно, мені здається, ну, якби цінник більш ніж поважний, ні?
Ні, ну, ну, нормально, так. Ну, це ж пішли гроші нам допомогу і наближаємо до перемоги. Там багато ще там дрібних, там я робив і лампи із уламків ракет, і з гелікоптера робив. Зараз одна у мене лампа з, з гелікоптера Мі вісім, яка була збита під Києвом
Угу.
в Англії, і теж чекає свого часу на аукціоні.
Ну, я також знаю, що у тебе декілька топ-замовників було, да, твоїх робіт?
А, ну так. <laughs> Ну, перше був подарунок Залужному, пан Хаймерс, цей зелений такий. Він дуже гарний вийшов. Він дев'яносто відсотків зроблений із артефактів війни. Ну і цей гур, герб ГУРу. Ну, сова вийшла гарна, сам герб непоганий для мене. Як... Ну, можна було краще зробити, просто трохи фарба в мене.
Саш, останніми роками от Бердянську, ну зрозуміло, туристи, які приїжджали, їм потрібно було море, вони хотіли подивитися на сходи, закати сонця, але от якщо якась оригінальна локація, це от must have, це потрапити от на твою алею ковалів. Тобі взагалі приємно було, що от ти залишив отакий от слід от сучасній історії Бердянська?
Ну, так, звісно. Я чув такі історії, що приїжджали, ну, спеціально приїжджали до Бердянська, щоб на Алею ковалів попасти. І навіть як я їхав в поїзді, їхали, ну, знайомі мої, і вони так розговорилися, що кажуть, а ви куди? Та там кажуть, що там феї є якісь.
Та що ви кажете, да?
<laughs> І кажуть, поїхали туди, що подивимося зараз.
Ну от я знаю, що були е, такі серйозні плани подальшого розвитку. Що, що б ти там бачив іще на цій алеї?
Ну і ще я хотів зробити якогось там єдинорога можна було зробити із дроту, такого чи коня, чи єдинорога, і ще пару кульбаб, і ще пару фей.
Угу.
Казкова така частина алеї була би там.
А взагалі от на, ну, на таку, на більш масштабну перспективу от Бердянську щось таке зробити.
Ну, на Азмолі були, там були е, такі цікаві лавки у вигляді автомобілів були б. І там вже були наброски у мене, Volkswagen Жук, там пікап якийсь там, і це можна було сісти, вони були б, ну, суперові, виглядали на малюнку суперово. А далі, як воно метал би, було б ще краще. І ще в центрі міста хотіли зробити якісь там гойдалки у, у, у вигляді там казок.
Ну, повернемось в Бердянськ, актуалізуємо ці плани ж.
Ну, треба тепер м'який знак відтворити, по-перше, <laughs> що треба зробити. Бо її ж зрізали.
А, ну це прям твоя ж історія, це ж ти робив м'який знак.
Це я робив, да, м'який знак, а потім ще відновлю е, щит, оцей де сквер Небесної Сотні, його ж теж зрізали.
Угу. Пам'ятаєш, як ми з тобою, ну, ми з тобою, ну це гучно сказано, <laughs> якби ми подали ідею, а ти створював цю кінетичну медузу.
Угу.
І от коли не виходило, я настільки пам'ятаю, що ти прямо злився там деякий час. А в підсумку результат вийшов гарний, людям подобалося.
Так, і так, і вона зараз крутиться від маленького вітру навіть.
Да.
Вона розкрутилася.
А ти так і казав, що <laughs> вона там...
Вона розкрутилася, зараз трошки дує там маленький, і вона вже крутиться вся.
Да.
Класно.
Спостерігаєш за цим, да?
Ну, мені просто розпередають, да, інформацію і все.
Передають люди. Слухай, ну а тебе, здається, неодноразово згадували, да?
Та було, було, і статтю, на...
Да? Пам'ятаєш, що писали?
статтю написали, що я там, відо... ну, що написали, що відомий коваль Бердянська, як вони, прийшов на передконтрольну київському режиму. <laughs> Ну і хай собі їде, нам не потрібні такі. Да?
Ну да, а тим не менш на фотках виставляють, да, а тут у нас, е, у нас. На жаль, вони зараз кажуть, да, у нас тут алея ковалів в Бердянську.
Ага. І, і...
Чергове досягнення, да? Олександр Шапошник, який служить нацистському режиму, да, оце для...
Ага. Для Бердянська залишив.
зробив. <laughs> Ну, да. Франківськ – це прямо твоя стихія, тут багато твоїх колег, так?
Ну, багато знайомих, так, багато знайомих із ковалів, і я ж ще знав їх із фестивалів, яких я приїжджав сюди, і які приїжджали до нас, до Бердянськ ковалі.
Угу. Ну це прям столиця ковальства, да?
Ну, це колиска українського ковальства, тут дуже гарні роботи, ці... Я просто кожен раз їду, коли десь дивлюся, і мені в захваті, як люди, які, фан...
І, і є в кого повчитися, да?
як, які фантазії у людей, які, як вони роблять. У мене просто трошки інша, інша стихія. Я трошки люблю робити скульптури, але тут ці брами, ці решітки, ці грати, ці і перила, ці дашки, просто шедеври.
Ну, колись здавалося, що це вже забуте прям мистецтво, да? А потім якийсь от сплеск, підйом от по Україні пішов.
Це ж в радянські часи було заборонено робити ковальські вироби, якісь там грати, чи що, були заборонені.
А не цікавився питанням? Ну, чому?
Ну, чому?
Чому?
Ну, тому що це було, ну, мажорство, як воно там, буржуйство.
А,
Буржуйство, і не треба, там треба рівно там і, і криво.
не треба, да, якось відрізнятися. Так. Якщо будинки, то хрущовочки, да?
Ну, так, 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 так.
Якщо паркани, то просто так без...
Було заборонено. І, і у нас в училище були, ну, цим, вивчали ковалів, але були такі болти, там щось кліпати, там молотки, болти, сапи, там щось таке вчили.
Угу.
Зараз ми працюємо, я працюю онлайн, працюю онлайн в Бердянському машинобудівному професійному ліцею.
Угу.
У нас збільшився контингент. Е, можливо, зараз будуть приєднувати, об'єднувати училище, і до нас кажуть, що до нас будуть приєднуватися інші училища, і ми живемо поки що.
Багато разів собі уявляв, як ти повертаєшся в Бердянськ.
Ну, мене вже там чотири чи п'ять разів снилося, що я їв бердянський азовський хліб <laughs> і плакав. А ще був сон такий, що я прийшов у свою майстерню, а там грязно, і був сніг. Це мені ще запам'яталося.
А ти скільки був взагалі в окупації?
Місяць, місяць я був в окупації, ну, добре, що не чіпали, і, і виїжджав, було важко виїжджати дуже. Це пресинг такий, що я вже такий думав, що ну, вб'ють, вб'ють. Вже мені було, знаєш, байдуже за все. А потім, як виїхав на підконтрольну України територію, то таке повітря свіже, вільне повітря.
Ну,
Це всі розуміють, хто був в окупації, всі зрозуміють, що є таке сіре все мрачне і дихати не можна. І ти тільки виїжджаєш на Україну, на вільну Україну, ти дихаєш набагато по-іншому.
і хоч нема тут свого дому, але жодного разу не пожалкував, я думаю, да?
Ну так, я не пожалкував, що я виїхав. Ну, там ну, не було б життя в мене. Там... І зараз я, я розумію, що люди звикають до всього, але я не хочу звикати, я хочу жити вільно. У мене забрали в Бердянську майстерню, в мене забрали училище моє, в мене забрали все, а вони тільки не забрали в мене досвід. А досвід це саме, я вже зрозумів, що це саме головніше, що є.
Перше, що ти зробиш після повернення додому?
<laughs> Ну, піду ноги мочить у, у морі.
<laughs> Обов'язково, так?
Обов'язково, навіть будь-якої погоди.
До зустрічі в Бердянську.
<laughs> До зустрічі в Бердянську.